Та там не було такого, там дитину штовхнув.
Можливо.
Ну, це ж не було такого, дитина до вечора гуляла, от мама є. Претензій немає. Ви будете, щоб вони друкували чи ні?
Ні.
Ну просто розкажіть про ситуацію.
Поговоріть з мамою.
Ну, що сталося?
А що розказати?
Ну, що було, говоріть вже. Приїхали люди, мусимо сказати.
Я вів урок, дитина зробив раз зауваження, потім не стримав.
Чому?
Не знімайте, будь ласка, навіщо? Я винен, неправильно поступив, вважаю.
Да. Я не знаю, що там дитина витворяла, не слухалася чи сміялася. Ну, дитина жалілася, що боліла там спина. З дитиною все нормально. Я прийшла сьогодні, от, поговорила. Ну, з дитиною все нормально. Що він там? Діти кажуть, що вчитель вдарив його ззаді, там по попі, чуть-чуть вище вийшло. Ну, з дитиною я возила дитину в лікарню, з дитиною все нормально.
Ну, а дитина у вас, ну, така конфліктна, чи вона спокійна, ні?
Ні, дитина дуже спокійна і дуже послушна.
Дуже хороша дитина, вчиться на, ну, не відмінник, а вчиться нормально, гарна дитина.
Хлопчик. Не відмінник, да.
Ну, от хороший середнячок.
Середнячок, ну він послушний. Да, він з сусідом по парті говорили просто. Ну, як всі діти за уроками.
Ага.
Ну, отак вийшло. Я.
Ну, тобто ви мировим шляхом вже вирішили ці питання, так?
Ну, звичайно.
А дитина зверталась до працівника медичної служби в школі?
Ні.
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 Дитина сиділа, він просто, от, до нього дійшло, він сидів спокійно до кінця уроку. Він каже, що я сів, і я сидів.
Ага.
Просто він навіть мені не розказав, він просто жалівся, що там його болить спина цілий день, а розказав, що сталося, аж вечором, мені 10:30, коли вже ми лягали спати. Що сталося на уроці географії.
Угу.
Ну от я прийшла рано сьогодні вияснити, що це так, що тут було. Ну, завезла дитину в лікарню провірити. З дитиною все нормально, я претензій до нього не маю. Я допускаю, що Данило вивів його, ну, не треба було, є для того я. Я ще раз кажу, що позвонити до мене, я рішу це питання.
Я не мав права по-любому піднімати це вже. Там не так було піднято, там було просто.
Тим більше, що
Угу.
Навіть батькам не дозволяється бити дітей.
Так, уявляєте.
Тому. Ну, ще стоїть питання в тому, щоб зацікавити дітей, щоб в них не було часу розмовляти між собою, малювати на уроках. Це теж за це відповідає вчитель. Діти мають бути зацікавлені, є індивідуальні, є різні методи і форми роботи на уроці. Слава Богу, мама вже заспокоїлась, поїхали в лікарню, перевірили, лікар подивився дитину, але мама ще хоче зробити аналізи УЗІ і заспокоїти, що
хочу, да, хочу зробити УЗІ, тому що він каже, дитина каже, я ж не знаю, я не бачу, діти теж не можуть сказати, куди точно прийшовся удар. Дитина каже, що вище попи по спині. Ну, я ж не знаю, я хочу це перевірити завтра зранку. Ну, поки він нормально, він вдома.
ми вже зібрали, значить, є заява мами була одна, яка була зареєстрована, потім, коли вчитель з мамою порозумілися, є інша заява мами, що мама спочатку вимагала звільнення вчителя, тепер, ну, буде, звичайно, адміністративне покарання якесь.
Угу.
Тому що мама таки просить адміністративного покарання, але не самого, да.
Не звільнення.
Не звільнювати, да, прошу не звільнювати, звичайно.
<clears throat> Да, не останньої міри. А ми, звичайно, вже зібрали комісію. Ми провели нараду, ми поспілкувалися. Ну і, звичайно, зараз будемо робити подання на управління освіти, і буде управління освіти приймати рішення з цього питання.
Я думаю, що він прийме урок до уваги це. Якщо він стільки проробив, значить він має стаж, він має якийсь опит. Я не хочу, щоб його звільнили. Я рано була дуже знервована, схвильована, розумієте. Тепер все добре.
Ну, а у самій школі атмосфера яка?
Ну, хороша атмосфера в нас.
Тобто це не
Хороша атмосфера.
У нас,
нічого.
Діти,
от, будь ласка, мама є, я
Ні, я маю на
да, діти.
не можу.
увазі після цієї ситуації. Нічого такого не случилось.
Та там нічого не було, це на вчора на уроці.
Та нічого.
Це ж не було такого, що він йому погано стало чи ще щось.
Ну, я зрозумів.
Ні, да, чи
Ну, ми не
Чи
покалічений він ні,
афішували
покалічений.
бачите?
особливо по школі.
Це отако легенько, отако, замість того, щоб я кажу, зараз накажу, замість такого, щоб вдарити, вдарив тут. Не то, що я тако бив там чи ще щось.
Ну, діти підтвердили це, я думаю, да, навіть я не довіряла дитині. Кажу, Даня, ти нічого не придумав. Ну, він не придумує. Він така в мене дитина, в мене одна дитина, він... Я стараюся виховати з нього чоловіка, він не приховує. Я кажу, може щось не так, може не то, може ти не зрозумів. Ну, сьогодні хлопчики клас підтвердив. Підтвердили три хлопчика, що дійсно таке було. Я не знаю, я не була, не бачила. Ну, хлопчики підтвердили це.
А раніше випадки такі були якісь?
Був такий випадок, що скривати. Ми знаємо, що такий випадок був. Коли він щоб я багато за цей випадок, ну я не можу сказати, я не знаю, це що було за іншого директора зовсім, це два директори туди, ну потім було.
Можете детальніше?
Ну було таке, що він сильно вдарив дитину, щось навіть там, я таке, я як вчитель працювала, от, то навіть він платив щось там за лікування, ну морально там і таке. Ну він, і туди це було, він дуже був покараний туди теж,
Мгм. Мгм. Але не звільнений.
не звільнений з роботи. Він там, ну щось він там штовхнув, але таке, що була якась ситуація така. Я туди не була ні заступником, була вчителем, чула, що ситуація, ну якби я не була в ній задіяна. Я не можу сказати, щось там видумувати, знаєте як. Ну ситуація, я чула, що така була ситуація, от, особливо.
Це так само в особистому порядку вирішувалось, напевно, так.
Ну, я тут не пам'ятаю так, щоб особисто. Пам'ятаю, що якийсь випадок, що ми, ні, на Петраді, ми ж тому там його, по-моєму, чи на чомусь його, ну, десь його сварили. Ну, він казав, він зразу цю ситуацію сам вирішив.